Друзі, вітаю! Косметолог Іра Ромадан підібрала мені косметику для чоловіків для догляду за обличчям. Ось вона. Пінка для вмивання, SPF крем, зволожуючий засіб і проти зморшок Anti-Age. Оці ось два я буду використовувати ввечері, а наразі ранок я буду використовувати оці два засоби. Спочатку оця ось пінка для вмивання, а потім SPF крем. Де, що тут, що робиться? Спочатку вмиваємося водою. Далі беремо оцю штучку. Ну, візьму скільки. Можемо. А що далі? Треба змивати чи ні? Таня, треба змивати його тепер, оцю пінку? А, це типу мило, поняли? Його тепер треба змивати. Припустимо, я все зробив правильно. Беремо SPF крем. Ух ти, <laughs> яка тоненька. Ну, я думаю, скільки вистачить, да? Вистачить? Так, на ранок достатньо, а ввечері будуть оці два засоби: зволожуючий і проти зморшок. Набор такої косметики для догляду за обличчям коштує десь приблизно 2000 гривень. Але, щоб ви не казали, що я мажор, я вам скажу просто, цей набор мені подарувала Іра, за що я дуже їй дякую. Іра Ромадан, косметолог, місто Миргород, ТЦ Центральний ринок, другий поверх, кабінет 29. Посилання на її профіль ви бачите перед собою. Переходьте, записуйтесь, вона дуже хороший спеціаліст.